20-річна Даліла ще в дитинстві зацікавилась вивченням історії різних народів. Дівчина каже, археологія – це довгий шлях вивчення від розкопки до музейного експонату, де на початку нічого не відомо про знахідку, а згодом розказано все на одній табличці під артефактом. Юну археологиню захоплюють питання, яким було життя людей та чим вони хворіли.
Антропологія – це частина біоархеології, археології, яка займається саме біоартефактами, біофактами, якщо можна так сказати.
Напрямок антропології не популярний серед археологів, бо мало хто цікавиться вивченням решток людини. Інколи цікавіші дорогоцінності, побут та архітектура.
Дуже є важливим розвивати антропологію як окрему науку і так само популяризувати її серед мас археологів для подальших більш легких досліджень без складнощів ідентифікації.
Своє перше місце роботи знайшла у Меджибіжському історико-культурному заповіднику. Тут вона досліджує церковні поховання.
Тут ми бачимо вільні кінцівки, вільні нижні кінцівки, от, наприклад, як стегнові кістки, великогомілкові кістки. Бачимо верхні вільні кінцівки, це плечові кістки і кістки тазу.
Завдяки кісткам антропологи можуть дізнатися про життя людини будь-якого періоду.
Зафіксувати будь-які хвороби, дієту харчування, щоб встановити певний зв'язок між тогочасним середовищем і середовищем побутування, в принципі, от, і самою людиною.
Як живуть антропологи, нікому не відомо, однак їхні дослідження дали поштовх до розуміння культури сьогодення, розвитку населення, етнічні вподобання. Тому роботу науковців можна вважати неоціненним вкладом у побудові історії людства. Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».